Друзі, всім привіт! Ми пригнали зі Швейцарії ось таку класну автівочку. Це ексклюзивне авто Volvo V50 2012, друзі, року випуску. На облік у нас стане 12 роком. Це комплектація R-Design, двигун D3 5 циліндрів 110 кВт. І, так як ви просили, механічна коробка передач, шестиступка. Коробка проста в експлуатації, хтось боїться автомата, але це вибір кожного. І механіка плюс доволі, доволі ресурсніша. У нас, друзі, комплектація, нагадаю ще раз, R-Design, є біксенонове поворотне світло. Це досить рідко в цих автівочках, тобто біксенон, що воно повертає за рухом рульового колеса, є відповідний блок, фари ксенон. Ось так виглядає, бачите, є така накладочка, такий спойлер спереді, це присутнє тільки для комплектації R-Design. Зараз вам пройдуся, ось такі диски легкосплавні у нас R-Design оригінальні. Вони вартують досить дорого, якщо їх десь шукати на вторичному ринку. І не факт, що ви їх знайдете. Резина у нас літня, доволі гарним протектором, друзі. Ось так от. Ось так виглядає у нас автівочка. Бачите, є такі присутні накладочки на дзеркала. Це тільки для комплектації R-Design. Ось накладки на пороги. Друзі, автомобіль буде виділятися в потоці. Це я вас можу запевнити. Пробіг автомобіля, можливо, забув сказати, 223 600 км на даний час. Ось так виглядає автівочка. Вже автомобіль розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на перший облік. Перший облік обійдеться вам в районі 250-270 доларів. У нас тут, бачите, дві вихлопних труби присутні. Також є такий спойлер. Він, бачите, тільки на комплектації R-Design. Партроніжки у нас є взаді. Відразу вам продемонструю стан днища, друзі. Стан вихлопної системи. Можливо, погано фокусується. Сажева, вся екологія повністю на місці. Подивіться, в якому це стані, просто як нове. Машина зі Швейцарії. Ми привозимо автомобілі тільки з Швейцарії, друзі. Ось так от. Ось така автівочка. Бачите, є взаді, на задніх вікнах заводське тонування. Це присутнє в комплектації R-Design. Тормозна система вся обслужена. Тормозні бліни, бачите, в якому стані. Працюйте, послухайте, як працює гарно двигунчик у нас. Ось так. Надаю вам, друзі, VIN-код відразу для перевірки. Фіксуйте собі, перевіряйте. Також є, бачите, датчик світла, датчик дощу. Зверху у нас є релінги. Також, друзі, додатково в комплекті з цією автівкою йшли поперечки до цих релінгів. З ключами ми їх віддаємо, ми нічого не крадемо. І також є додаткова сітка від домашніх тварин. Багажник. Ось так от. Перейдемося, друзі, до салону. Зараз вам продемонструю стан салону. Подивіться, в якому все стані.
Це у нас шкіра, ще Volvo класична, 12 рік стікла. Ще раз нагадаю вам, автомобіль на облік стане 12 роком. Кермо, важіль, багато чого у нас R-Design, бачите, в якому стані кермо. Да, є відповідно якийсь знос, але нічого критичного. Друзі, пробіг є оригінальний, тому в цьому нічого поганого немає. Ось так. Тут у нас, бачите, є такі карбонові накладочки. Вони присутні для комплектації R-Design, є також складання. Бачите, все працює. Тут повний електропакет, стеклопідйомнички, центральний замок. Музика, друзі, у нас Volvo Premium Sound, музика просто бомбезна. В комплектації, якщо взяти Renault, Bose навіть не стоїть боком. Ось так. Салон, як ви вже бачите, у нас комбінований. Друзі, є салони оригінальні R-Design, вони йдуть біло-чорні, такі скомбіновані шкіра, але я вам скажу, вони не досить практичні. Досить часто в ось цих місцях є великі тріщини, так як на білій шкірі, перепрошую. І з часом це виглядає досить-досить негарно. Ось так. Тут у нас є блок керування світлом, як ви бачите. Зараз включений денні, ну, ближнє світло. Це автосвітло включає від датчика світла і також включає вже з біксенон поворотний, тобто ви повертаєте і відповідно фари повертають за рульовим колесом. Ось так. Зараз я вам відсунуся, продемонструю. Ага, дивіться, друзі, бачите, накладочки до педалі такі в нас стильні, желізні. Бачите, в якому вони стані. Так. Ага, це що тут все окей. Бачите, приборочка у нас R-Design, вона вночі класно світиться. От, все працює. Тут навігація. Цей екранчик, можливо, не досить зараз актуальний. Є до нього також пульт, він працює. Бачите, все перемикає. Ось бачите, карти польські є. Можливо, хтось їх прошиває. Я багато чув, що люди ставили на них саме Android, тобто замість цього екранчика вже Android. Не знаю вартості, я таким не займаюся доустановками. Просто кажу, як є. І досить практично стає це. Тому що додається камера заднього огляду, також можна додатково передні партронічки поставити. Ось. Подивіться, як тут все виглядає, бачите. Це у нас таке для R-Design стилі, карбон, такі накладочки. Ви такого ніде не купите, щоб замінити. Зараз вам продемонструю, що Volvo Premium Sound. Можливо, якщо я підключуся.
Моя доля для тебе тепер, моє тіло,
Не знаю, друзі, чи вам передасть.
моє тіло для твого тіла.
Но музика просто бомбезна. Я вам ще раз нагадаю, Bose комплектація відпочиває. І ціна практично така, як і Megane 3. Але Megane і Volvo — це різні, зовсім різні автомобілі. Камера заднього огляду, вона є з датчиком з дальнього світла, хтось вам світить, вона затемняється. Тут у нас по класиці все, регулювання світлом в салоні, все працює, кожна кнопочка. Зараз виключу на 0. Ось так от. Бачите, є ця накладочка. Досить часто питаються, де вона є, тут все присутньо. Подивіться, в якому це стані. Важіль також коробки R-Design у нас. Ось, Bluetooth. Бачите, CD, AUX, Bluetooth, все є.
Переключуся на музику. Клімат у нас, друзі, заправлений, все працює, перевіралося. От вже чути, що дує холодом. Тобто вам на літо, вам взагалі по автомобілю нічого не потрібно робити. Можливо, якісь обслуговування, ТО і просто кататися. Ну і відповідно поставити на облік. Зараз все виключу, щоб не палити лишнє топливо. Так, все я вам показав. Бачите, все включається, є підігріви сидінь, працюють вони. Тут у нас круїз, тут у нас регулювання музикою, Bluetooth, все працює, можна відповідати. Тут є hands-free опція, тобто мікрофон. Ось так, друзі. Зараз вам перейдуся. Задній ряд сидінь. Фокусуємося. Також шкіра, подивіться, в якому стані. Практично ідеальний стан. Бачите, задній ряд сидінь, все надуте, нічого не перешивалося. Ви і не перешиєте таке, це тканина досить рідка. Не знаю, чи хтось навіть би хотів би, чи можна то перешити. Ось так все в нас виглядає. Є така полочка для пасажирів додаткова. Покажу вам, друзі, вигляд ззаду. Подивіться, є заводське тонування, порівняйте. Тут стекло і тут. Класно. Класно виглядає. Ось так виглядає автівочка в нас ззаду. Подивіться, як все виглядає. Музика, куча динаміків, друзі. Досить-досить багато динаміків. Ось так все виглядає. Тут є ручки. А, я вже там закрився, тут не відкриюся. Ось. Продемонструю вам також з цього ракурсу. Руль класний, R-Design. Рідкість, такі рулі теж досить дорогі. Там включена функція відкривання від дітей, треба розблокувати. То вийшов через цю дверку. Там все працює, я вам ще раз продемонструю. Тут є child lock, бачите, воно от закрите, показано. Це все ключом провертається. Ось так виглядає у нас ззаду автівочка ще раз. V50, D3, шильдики, все присутнє. Бачите, є полочка. Ще раз нагадаю, є поперечки з ключиками для багажів. І також є тут додаткова полочка від псів, там, котів, чи для псів, котів. Тут є у нас все повністю комплект, гачок. Ось так закривається все тут у нас. Бачите, ніяких болтиків не кручено, друзі. Ось так класно виглядає автівочка. Досить, досить бомбезно. Ще раз нагадаю, автомобіль буде виділятися в потоці. Таких 50-ок в R-Design обвісок оригінальних практично немає. Ось так, дверна карта. Багато динаміків, ще раз продемонструю. В такому тут все стані, ремні, все працює. Все, бачите, відпускається, все надуте, класне. Ось VIN-код дублюючий.
Бачите, вікна також тут 12 рік. Ось так виглядає у нас ця дверна карточка. Тут також, бачите, є стеклопідйомник, все працює, є доводчики стікол. Так, друзі, продемонструю вам, ага, документи покажу. Автомобіль вже розмитнений, чистий 12 рік. Машина з Швейцарії, вже зроблений сертифікат відповідності. Якісь там чеки. Зараз продемонструю вам сервісну книгу. Це все має підтверджуватися без проблем. Останній сервіс на 216 тисяч. Ну, практично можна сказати, зараз потрібно робити вже таке ТО. Так, я вам покажу автомобіль прибором, пройдуся і покажу підкапотний простір, щоб не затягувати це відео. Фарбоване у нас оце крило. Косметика без шпаклівки. Зараз фокусуюсь. Так, капот 113 оригінал, 118 оригінал, крило 134 оригінал, дверочка 152 оригінал, 149 оригінал, 150 оригінал, 137, 100, 158 оригінал, 148 оригінал дах, 120 оригінал. Це у нас, здається, а ні, желізо, 139 оригінал, кляпа багажника 135 оригінал, 135 оригінал, заднє крило 112 оригінал. Щоб скоріше, друзі, щоб не тягнути час, 108 оригінал, по центру 143 оригінал. І оце крило, це має косметику по 270, тут нічого критичного, 223, просто, друзі, косметика. Ось так виглядає у нас, друзі, автівочка. Поверху, по даху ніяких сколів, царапин немає. Ось так от. Тож, кого цікавить, ага, я вам ще забув продемонструвати двигун. Зараз я відкрию підкапотний простір. Включу прибор, щоб не вигружати. Машина вже похімчищена, сполірована. Ось так у нас працює двигунчик. Двигун не митий. Все як є, акумулятор, антифриз в доброму стані, двигун саме п'ятициліндровий. Бачите, в якому стані. Якісь ще букви бігають. Бачите, навіть пилюка сипеться з нього. Ось так от, друзі. Є підгазовування в горку, з горки. Тобто пускаєте чуть щеплення, коли передача включена, і автомобіль допомагає вам трогатись. Тож, кого цікавить, друзі, цей автомобіль, мій номер телефону 093 556 2 134. Мене звати Назар. Ми знаходимося в місті Радивилів. Також у нас є послуга доставки авто під дім. Це все попередньо по номеру телефону. Підписуйтесь на YouTube канал, на Viber групу, там додаткові фото будуть. Тож, всім пока.